Дайте обіцяне. Учасники АТО з Обухівського району Київщини зібралися під місцевою адміністрацією, вимагали виділити їм земельні ділянки, передбачені законом та розпорядженням Державної агенції земельних ресурсів. Саме в цій установі чоловікам підказали, де є вільна земля, і навіть видали дозволи на приватизацію. Але все виявилося не так легко. Оксана Муляр розкаже далі.
Я приїжджав на відпустку. Побув 18 днів.
За цей час пан Ярослав зібрав усі документи на отримання землі. Сьогодні вже повертається на службу та перед від'їздом усе ж прийшов до райради питати, чи буде йому обіцяна ділянка.
Ми не просимо гектари, правильно? Ми просимо 10 соток для своїх дітей. Навіть якщо не дітям, то хоч внукам буде, розумієте? У мене внучок, йому год і 3 місяці.
Поле, на яке претендують учасники АТО, близько до центру Обухова. Через дорогу тут уже зведені елітні будинки.
Ми тут хочемо построїтися, жити своєю громадою, учасників бойових дій. Буде і про що побалакати, і діло в тому, що можна друг до друга за допомогою обратитися.
Це землі резерви надані, передбачені для надання в соціальній сфері. Загальна площа цього поля 25 гектарів. От. Перших 100 чоловік, хлопців з АТО, вже написали заяви і 50 з них вже отримали накази, дозволи Головного управління Держземагентства Київської області на приватизацію цієї землі.
Залишилося тільки погодити все з місцевими чиновниками. Тут і виникла проблема. Виявляється, на землю є ще двоє претендентів. Село Нещерів, розташоване аж за 5 кілометрів від ділянки, збирається роздати землю 60 молодим сім'ям.
У нас 800 чоловік в селі. Але
60 молодих сімей?
Да. У будинку живе дві.
В селі стоїть черга на виділення тої землі. Жителі села, не просто хтось там десь поприїжджав. Якщо ви заберете у нас всі 25 гектарів, це означає, що село не зможе розвиватися.
Є ще колишні працівники радгоспу, якому належали ці землі. Вони хочуть розпаювати все. Загалом там 3,5 тисячі гектарів.
Мам було по 4 гектари, але ми зібрали збори, і я лічно, ініціатор, запропонувала всім працівникам віддати по 50 сотих гектара у резервний фонд.
Держземагентство, якому ще в серпні президент доручив сприяти виділенню земель для учасників АТО, і порадило цю ділянку як вільну.
Ця ділянка не є зараз у власності.
Та без погодження місцевої влади нічого не вийде. У райраді пропонують шукати компроміс. Ось це одна з ділянок, яку чиновники пропонують бійцям АТО як альтернативу. Це далеко від міста, тут немає комунікацій, немає електромереж. Фактично це яр. Он там навіть знаходиться сміттєзвалище. Оксана Муляр, Сергій Щекочихін, ТСН 1+,1.